Обрізка плодових дерев – спосіб для формування крони, росту і плодоношення, говорить садівник Віталій Ліневич.
Найбільше економити гілочки, які ростуть. Ці от гілочки не треба буде годувати, скажімо, там п'ятнадцять плодів, а ми залишимо відростку місце для плодів, воно буде, звичайно, пригинання.
Чоловік розповів, існує декілька технологій обрізки дерев. На прикладі персика Віталій Ліневич показав один із варіантів обрізки у вигляді покращеної чаші.
Ми залишили більше чотирьох. Що дає чаша? Чаша дає гарну освітленість, так як немає центрального провідника всієї зони нашої крони. Але для того, щоб підтримувати дерево у вигляді чаші, ми кажемо навіть покращеною чашею, вона трошки повернута в нас на південь, потрібно щороку проводити гарну регулюючу весняну обрізку. Приступаємо. Ми бачимо, що наших три, навіть чотири стволи за рік набрали від метра десь до метр сорок. Персик плодоносить тільки на однорічних пагонах. У нього така особливість, що практично всі бруньки, якщо вони не підмерзнуть, вони всі будуть запилені і всі будуть давати плоди. Що знімати?
Садівник говорить, рясні плоди на дереві призводять до росту верхніх гілок та послабленню і відмиранню нижніх, а цього допустити не можна, каже чоловік.
Квітка. Тоді дуже чітко е- література рекомендує. От три однорічних плоди, які вже дали скелетні форми. Ми визначаємо оптимальну висоту нашого персика і ріжемо десь приблизно ось отак. На одному рівні обрізаємо наш однорічний приріст. Так ідемо по всіх наших гілочках. Висота по площі має бути приблизно, приблизно однакова. Наступний наш рух, ми робимо санітарну обрізку, забираємо гілки, які ростуть всередину дерева. У персика дуже виражено принцип так званого апікального домінування. Та гілка, яка довша і товстіша, вона, звичайно, бере на себе більш поживних речовин, забираючи їх у нижньої частини крони. Тому ми поступаємо тут раціонально. Ми забираємо цю гілочку повністю на кілечко. З тим, щоб розкрити нашу крону для максимального освітлення. І далі йде рутинна робота, тому що практично кожна гілочка нашого персика в ідеалі має бути підрізана. Ну, до восьми бруньок можна залишати для запилення.
Віталій Ліневич говорить, обрізати гілки потрібно під кутом сорок п'ять шістдесят градусів.
Ми маємо чередувати плодові наші е, гілочки Із ростовими. А ростову гілку ми обрізаємо дуже коротко, на дві бруньки, як правило, з тим, щоб вона могла набрати сили і дати рост підтримки. А на наступний рік наші плодові гілочки або ми їм подякуємо і вони підуть, а ні, вони знову у нас перетворяться у ростові. Зараз наша крона в цілому розкрита, вона досить суттєво проріджена, вона має приблизно один рівень по вертикальній площині.
За словами Віталія Ліневича, весняну обрізку обов'язково треба робити. Це сприятиме покращенню врожайності та якості плодів. Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.